Вітаю вас, малята! Яка чудова пора року весна! Вона принесла нам багато квітів, прилетіли пташки. А ще вона нам принесла велике та найдобріше свято Великдень – Воскресіння Христове. У цей день люди вітають один одного: «Христос воскрес!» «Воістину воскрес», відповідають. На Великдень мами та бабусі печуть пасочки, красять яєчка, писанки і крашенки. Всі люди радіють, співають, танцюють. Святкування Великодня завжди супроводжували різноманітні дитячі ігри з головними символами свята – крашенками і писанками. І я пропоную у цей святковий день пограти разом із вашими рідними та друзями. І перша гра називається «Хто кого?» Або в народі її називають «Битки». Кожен бере крашенку. Гравці стукаються крашенками. Виграє той, в кого яйце залишається цілим. Наступна гра «Крутимо яєчко». Змагання, чиє яйце довше крутитиметься. Діти одночасно починають розкручувати свої крашенки, та чиє яйце найдовше крутитиметься, той і переміг. Гра «Знайди яєчка». Діти виходять з кімнати, або якщо граєте на вулиці, то закривають оченята. В цей час дорослий ховає яєчка. За командою починається гра. Діти шукають крашенки. Хто найбільше збере, той і переміг. Наступна гра «Відгадай, де яйце». Візьміть декілька шапочок. Діти закривають оченята. Дорослий ховає під шапочку крашенку. Хто відгадав, під якою шапочкою заховалося яйце, тому і дістається крашенка. А ще можна влаштувати справжні змагання. Усі присутні діляться на дві команди. У кожної команди є ложка та крашенки. Учасникам необхідно швидко добігти до кошика та покласти туди крашенку, а повертаючись, передати ложку наступному учаснику. Дякую, малята, за увагу! Сподіваюсь, ви весело проведете час з родиною та друзями. Усім веселих свят!